Росіяни залучили автівки з антидроновим захистом до штурму позицій Сил оборони біля Багатиря. Відео з відбиття штурму опублікували ОСУВ «Хортиця». До штурму росіяни залучили 18 мотоциклів та 10 автівок із встановленим антидроновим захистом. Рух російського транспорту виявили завчасно. Це дозволило артилерії відкрити вогонь по техніці касетними боєприпасами ще під час під'їзду до позицій українських підрозділів. Противник зазнав значних втрат. Із 18 залучених до штурму мотоциклів знищено 15. Також було знищено 9 із 10 автівок. Втрати окупантів у живій силі склали близько 40 осіб. Через великі втрати у бронетехніці ворог залучає дедалі доступніші транспортні засоби для спроб захопити позиції українських оборонців, що у більшості випадків закінчується їх втратою. Крім того, росіяни почали оснащувати антидроновими засобами не тільки авто, а й мотоциклетну техніку.